Систематика. Організми, які населяють нашу планету, надзвичайно різноманітні. Щоб легше орієнтуватися в цій різноманітності, люди здавна намагались об'єднати всі організми в групи, тобто систематизувати їх. Зокрема, рослини згруповували за наявністю або відсутністю квіток, за середовищем існування – водні, суходольні, практичним застосуванням – харчові, отруйні тощо. Поступово знання про рослини накопичувалися. Мандрівники привозили з далеких країн невідомі екземпляри. Зазвичай ці рослини потребували особливих умов вирощування. Так створювалися ботанічні сади, з висушених рослин формували особливі колекції або гербарії. Перед ученими постало нелегке завдання – створити таку класифікацію, що була б зрозумілою та давала змогу легко відрізнити одну групу від іншої. Для цього дослідники вивчали будову організмів, процеси їхньої життєдіяльності, умови середовища існування, походження тощо. Створені групи організмів дістали назву систематичні одиниці або таксони, які підпорядковані одне одному за принципом ієрархії. Науку, що вивчає різноманітність сучасних і вимерлих організмів, називають систематикою. Вона визначає належність організмів до тієї або цієї систематичної групи, тобто класифікує їх. Класифікація – це умовне об'єднання об'єктів у групи за певними ознаками. Основною систематичною одиницею є вид. Вид – це сукупність організмів, які подібні за особливостями будови й процесів життєдіяльності, можуть вільно схрещуватися між собою та давати плідне потомство. Споріднені види рослин об'єднують у роди, роди у родини, родини у порядки, порядки у класи, класи у відділи, відділи у царства тощо.